Да, єдина дитина в сім'ї, дуже хороша, дуже чемна. В школу ходив, дев'ять класів закінчив в п'ятнадцятій школі Чернівецькій, потім індустріальний коледж, а потім університет. Університет він совміщав разом з армією, служив в прикордонних військах три роки по контракту. Ой, там і здобув звання сержанта. Фізик. Закінчив, ну, взагалі електронщик, фізик, це його стихія була. З Сашою кожен день був праздник. У нього, ви кажете, якісь моменти. Тут моменти, кожен день буде момент. Я не можу зараз підкреслити щось особливе. Тому що він, коли приходив, це людина весела, шутлива. Він завжди любив посміятися, пошуткувати, щось якісь. Ну, це такий він з дитинства. Такий непоседа.
П'ять з половиною років. Ну, це тільки шлюб. А ще рік до цього ми зустрічалися. Хоч перші слова про одруження я від нього почула десь майже через півтора місяця після знайомства. Але, ну, хоч мені на той момент тоді було ще тільки двадцять один рік, я ще не, чесно, я не задумувалась про щось серйозне, от все там, одруження, діти. І тим більше, коли він вперше м, признався в коханні, заговорив про сім'ю, про одруження, ну, для мене це було, ну, якось несерйозно, можливо. Тому що, ну, він старший за мене, хоч був. А, ну, для мене, ну, можливо, просто я порівнювала життя своїх батьків. А в мене тато дуже, колись дуже гарно ухажував за мамою. Він також був старшим. І для мене було це еталоном, що людина має гарно розмовляти, вона повинна відповідати за свої слова. І коли я вперше познайомилася з Сашею, мені спочатку здалося, що Що, можливо, я це собі вигадала, що от він настільки ухажує, він настільки обходительний, він, незважаючи на те, що я працювала майже кожен день, він так само, він все одно кожного дня, хоч якщо, ну, в той момент я працювала, у мене зміна була до десятої вечора, тобто вже пізно, і він все одно прибігав до мене, навіть просто побачити мене на п'ять хвилин. Для мене це було великим м, таким кроком, що людина, ну, також за цілий день змучена. Але все одно навіть ось ці п'ять хвилин вона на мене витратила, а, хоч я, до прикладу, не знаю, там спішу додому, або в мене там якісь є інші плани. Все одно він мене просив залишитись хоча б на п'ять хвилин. Для мене це дійсно був дзвіночок, що людина, вона дійсно, вона відповідає за свої слова, за свої вчинки. І, знаєте, як то кажуть, надійна людина.
Е, Я не знаю, як насчет е, тримати автомат, він тримав автомат, тому що він е, три роки прослужив е, у військах прикордонних по контракту. Хоч трошечки якась обізнаність в цьому була. Ну, а так взагалі він завжди розраховував на свою інтуїцію. Ви розумієте, людина інтуїтивна. Е, Як він казав, інтуїція мене не підводить. От е, він вмів передбачити, що буде через момент. Тому він йшов, сказав: я йду захищати вас, я потрібний, записався, оказується, з перших днів, хоча він був комісований, записався з перших днів, і оце визвали його в жовтні місяці двадцять другого року. Мені він тільки позвонив і сказав, що мам, я вже пройшов В Л К, все, через три дня я еду. Ужасно, ужасно. Я, я була в такому состоянии, що він сказав, що я еду вас защищать. Страну і вас.
Він ніколи не показував, що йому страшно. А стосовно першої інформації, ну, звістки про те, що він іде, я була одна з найперших.
Тому що він не знав, як мамі це сказати, як моїй мамі також про це сказати. Він знав, що я його буду сварити, але все одно я з цим ж нічого не, не втію вже.
Записався, ми цього не знали, що він записався. Він записався з перших днів. І оскільки він спортсмен, взяли його не в Чернівецьку цю бригаду, що чернівецькі всі, а відправили його в Житомир, дев'яносто п'ята бригада, Д Ш В, десантно-штурмові війська. І обіцянка була така, що він поїде в Лондон на обучення. Бо спортсмени, вища освіта, це все було в пріоритеті для того, щоб поїхати в Лондон на обучення, тому що він м, мріяв чогось більшого, принести користь навіть на війні. Це я так знаю.
І він є- поїхав у Лондон чи не було такого?
Ні.
Як це було?
Коли він приїхав, значить, е, там зразу було розподілення. Уже відправили групу в Лондон, дійсно, з Житомира відправляли групу. Е, Вони залишились там, значить, місяць е, були обучення. Після того місяць він уже вибрав спеціальність артилеріста, і вже він вчився на, аль- на артилеріста. Після цього їх відправили в Донецьку область, е, Краматорськ. Під Краматорськом вони були, е, значить, ще десь місяць там, ну, щоб просто не сидіти зря. Бо, каже, як такого нічого особого не було, не було з чим воювати, не було снарядів. Отак як артилерія, вони не мали з чим воювати. Е, Значить, він з друзями відкрив спортзал. Е, Наші тренери Іван і Андрій допомогли, посилали їм туди штанги, посилали їм туди щось, бо спочатку вони навіть чіпляли мішки. Якщо ви побачите відео, вони чіпляли мішки з камінням, щоб піднімати вес. І там вони з друзями оце займалися, потім, значить, його вже відправили на завдання. Ну, мені про це боляче говорити далі.
І допоки вони півтора тижня майже очікували припаси, з покинутого будинку вони і зробили спортзал. А з будинку, де майже півстіни немає, вікон немає. Вони своїми силами колотили так, щоб просто відволікатись від тих думок.
І весь свій час він присвячував спорту. Свободний час він займався, серйозно займався пауерліфтингом. Да, я була проти. Спочатку він записався на бокс. І коли він прийшов з розквашеним носом додому, ми йому це заборонили. Після цього, значить, він уже втихаря записався на пауерліфтинг. Він туди ходив. Ну, особливо ми так от контролювали, куди на тренування, на тренування, нічого страшного, просто тренування. А Досяг... Він кандидат у майстри спорту. Е, Причому вісова категорія там була до ста п'яти кілограм, ста десяти кілограм. Е, Самий максимальний вес, то, що він піднімав двісті вісімдесят п'ять кілограм. У нього досягнення хороші, там є багато медалей, що перше місце. Єдине, що трошечки, напевно, не хватило, все-таки він хотів бути майстром спорту, але війна. І все.
А там просто дуже страшно, і ти навіть не уявляєш, як, що відчувається в ті моменти, коли біля тебе людина падає чи людина розриває. Я ніколи не забуду його навіть останню фотографію в той день відправку, і коли його до вечора вже не стало, в нього дуже злякані очі. Людина за ніч помінялася.
Тільки казав, що мама, все хорошо. Е, Розказувати їм не можна було нічого. Е, Тоді, коли вони йшли на завдання, взагалі телефони були відключені. Перше завдання, п'ять днів його не було. Е, При морозі, тому що тоді був мороз двадцять градусів. Е, Коли я дочекалася його дзвінка через п'ять днів, як він позвонив і сказав, напис... Ні, він тоді написав мені, що мама, я целий, тому що у хлопців багатьох були відморожені пальчики на ногах, е, ще якісь е, неприємності. Він написав, що він целий. І день їм дали для того, щоб відігрітися і, напевне, підтягнути состав. І от слідуюча їхня поїздка по дорозі туди, під Кремінною це сталося. Е, Їхнє Б Т Р наїхало на двойну міну протитанкову. З дванадцяти чоловік шість зразу були мертві.
Як ви про це дізналися?
Е, По-перше, спочатку нас воєнкомат сповістив, по-друге, вже потім приїхав Валера Локтєв, хлопець, який з ним був в цьому Б Т Рі. І це вже він нам розповідав.
Я його тільки запитала, як ти? Ви знаєте, коли дитину, от, до прикладу, дуже напугати, який в неї трясущийся голос. А це доросла велика людина, і такий тремтіж у голосі відчувається, хоч він намагався не подавати вигляду, що йому страшно.
І на моє питання, ти як там? Я розуміла, що ну, не можна розповідати про якісь подробиці. І, якщо чесно, можливо, мені навіть почути про це також було страшно. А він це бачив наяву. І його слова, що ти навіть не уявляєш, як тут страшно, важко і голодно. В мін-, морози по мінус двадцять-тридцять, а вони в землянках. І я дуже просила відмовитись. Тому що, да, хто без обмороження, ну, здебільшого всі решта пішли в отказники, хто вижив. Я його дуже просила. А він, як завжди, своїм дзвінким голосом, як то, якщо не я, ми ж прорвемося. Це була остання наша розмова. Але він, можливо, відчував, тому що останні слова його були, а він взяв з мене слово, хоч я би і так його виконала, щоб мені цього не, не вартувало, щоб я не залишила батьків. Я на нього в той момент така зла була. Ну, тому що ну, в той момент для мене це якось по-дурному звучало, тобто про що він взагалі думає, коли мені це говорить. Я трішки розізлилась на нього, почала трішки кричати, що ти прийдеш і ми разом будемо доглядати. Він з мене посміявся, да, да, звичайно. І в той момент я зрозуміла, що дійсно йому страшно. Він дійсно був розумний, здібний не по роках. Він багато про що мріяв, хоч здебільшого він мовчав про свої мрії, а потихеньку йшов до неї. І коли вже, да, і коли вже на фінішній прямій, і тоді для всіх а, це був, ну, шок, що дійсно от людина мовчала, але в неї вийшло.
І показував результат. Повірити до сих пір не можемо і звикнути з цим не можемо. Як з цим далі жити? Просто з десятого лютого двадцять третього року. Півтора роки.